Сьогодні будемо Lelit P L нуль сорок два розбирати. І це другий мій Lelit сучасний, який наразі в мене є, і цей в гарному стані. То, по суті, у нас буде це відео про Т О. Просто технічне обслуговування, якщо ту кавоварку я повністю розібрав, повністю майже зробив, якби не зламав, от, а, то цю ми просто обережно помиємо. Чесно кажучи, вона і так в гарному стані, ну, тим не менш. Знімемо м, ущільнювач, сито в групі, почистимо кавомолку, ну і так то все. Це просто техобслуговування, як в звичайній кавомашині заварний блок, там, розібрати, помити і кавомолку. Бо це так-то машина зроблена з таким прицілом. Тож, що, починаємо. Ріжка в сторону, стелимо якісь щось під задню стінку і будемо ложити нашу кавоварочку на спину. Ж так то буде гарніше. Ну і звісно, давайте з кавомолки здобудемо зерна. А, треба ще розібратися, як зняти оце чудо, бо я планую все ж контейнер цей знімати. Тож вперед. Гадаю, розбирається машина просто, два гвинта, один тут, один отут. Після чого оця вся металева пластина, криша знімається, і ми вже бачимо, що внутрі нашої машинки. Так, кришу я зняв, два гвинтика, після чого підняли догори, ну і, звісно, звільнили трубочки. Дивіться, яка краса внутрі. Просто нова кавомашина, кавоварка, там, як ми її називаємо, так хай і буде. Так, що тут у нас? Ага. А, що будемо робити? Додамо, певне, кавомолці трохи можливості. Для цього, от бачите, два гвинта там. Один і другий викрутили, і ви можете сповільнити а, ручку, крутілочку, і вже собі додати будь-які значення а, налаштуванням регулятора, яке ви хочете. Хоча, з іншого боку, давайте спробуємо. Обертається, обертається. А, мінімальне значення буде в момент, коли оцей гвинтик упреться нам в шків. А це буде дуже нескоро. Дивіться, оце одиничка, і можна це все докручувати. Так що, в принципі, просто запам'ятаємо, де тут які значення. Розкрутимо цей тримач, контейнер для зерна. Да. Перш за все, все ж сповільнимо цей шків. Розкрутимо і пропилососимо внутрі. Так, трохи змінений кут, і собі потроху крутимо Звільняючи кавомолку. Звісно, перед розбором, ну, дуже гарно було б, як мінімум, сповільнити кавомолку. Це м, суперово вдасться, якщо ви, ну, тобто, постійно користуєтесь. Я цю кавоварку ще не запускав. От, просто вимили до кінця. То що ці зерна, які зараз є між жорновами, ну, якось я працюю замість мотора, потроху їх перетираючи. Це, звісно, цікаво і захоплююче, але, ну, таке собі. А, до речі, регулятор я один гвинт зняв, а інший полишив, щоб потім не робити дива з тим, як я буду туди попадати. Так, пилососимо це все. І дивимося. Чи справді треба цій кавомолці чистка? Не думаю, але чому б і ні, раз ми вже тут. Так, ну все. Чищу, збираю. І на тому чищення кавомолки, як секундна справа, це ж як, по вашому бажанню. Якщо дуже хочете, чистите, не хочете, не чистите. А на такому пробігу я так дивлюсь, що на цій машині майже не користувались. Все це не дуже треба. А тим не менш, розібрали, так розібрали. Тепер продовжимо. Кавомолку я зібрав, ложимо на, тримаючи, звісно, лоточки. А, дивіться, по Т О. Багато власників полюбляють видалення накипу. А на цих машинах це сумнівне діло, покажу чому. А це нижня частина групи, вона хромована. Дивіться, в чому проблема. От білі, а, я не знаю, п'ятна. І оці. Це в нас чиста латунь, а це залишки хрому. Тому що от якраз кислота і лимонна кислота також. Ось цей хром знищує, лишаючи нам чисту латунь. Це нібито і не страшно, але з іншого боку ви знищуєте покриття, яке було на заводі. Тому чищення лимонною кислотою, ну, чесно кажучи, не практикується на професійних великих апаратах. От, то що ви знищуєте хромовані деталі, там в першу чергу страждають і групи, і електроклапана. От, то саме страждають ріжки, бо вони теж в хромі. То на великих професійних цього не роблять. То я б не рекомендував би використовувати лимонну кислоту. Якщо вам дуже хочеться видалити накип, розібрали бойлера, почистили, використали хімію в розібраному стані, після цього зібрали. Ну, а ми наразі роз... знімемо сито групи. Все ж двома руками я так не справлю. От, і спробуємо потім Подивитись, в якому стані. На, на тій кавомашинці я вам не пок... Хоча, в принципі, в відео могло бути. Якщо ви звернете увагу, так, це сито було досить брудне. А тут воно ідеальне. Коротше кажучи, кавоварка, походу, нова, людина не користувалась її, чи взагалі, чи я тут взагалі щось не розумію. Я навіть нічого здобувати не буду, воно настільки гарне. На тій машині внутрі сито було все в кавових маслах, тобто раз, різниця з цією, вона просто колосальна. Тобто ця виглядає так, наче вона тільки з магазину і ущільнення, без особливих слідів. Тобто це ми порушимо. Якщо є кавомашина в стані нової, уж повірте мені, колупати те, що гарно зроблено на заводі, це не дуже гарна ідея. Якщо в нас так все гарно, так давайте запустимо і зробимо каву. Так, пара, ні, вода, так. По керуванню включаємо, виключаємо помпу, температура нагрівання, ми бачимо температуру бойлера і оцей рокерний перемикач, пара, вода і готування кави. Є. Чекаємо, поки нагрівається наша кавомашиночка, і потім будемо готувати кавку. А я поки що збігаю на малю порцію. По температурі, ви бачите, вона нагрівається досить швидко. Давайте спробуємо наповнити систему. Бо все ж таки я перевертав кавоварочку, все окей, все добре. До речі, душик досить гарно працює. Давайте покажу, в чому прикол. От, душ, бачите, ситочку вмикаємо. Іде рівномірна подача води. А стандартна сита на моєму Rocket Apartamento так зовсім себе не вело. А тут навіть з завода так рівномірно. Це коротше. Біжу, насипаю кавки. Так, насипав, дивіться, по часу пройшло, наче, ну я не знаю, хвилин п'ять, і вже пише, що гарячий бойлер. А, темпер, типу, вбудований, ну це фігня, звісно, краще придбати щось окреме. А, темпер п'ятдесят сім міліметрів індивідуальний. Що, спробуємо щось приготувати? Дві чашечки типу еспресо. Так. А, таймер в мене ж є. О, щас ми круто зробимо. Тут взагалі буде потужно. От десь отак. Не знаю, видно, не видно. Та щось трохи видно. Так. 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 І таймер нам рахує час.
В принципі, моя кавомолка Ферзената розрахована на досить крупний помол, то що а, на моїй машинці, та так, в принципі, і є. Давайте ближче дивитися. От наразі вісім, вісім і три бари. Ну, це десь такий тиск, як і в мене. Так, по часу двадцять п'ять секунд. Є двадцять п'ять секунд, два еспресо. Не колосально для цієї каварки я б робив би, звісно, помолу меншим. Все чому? А, одна справа, як все налаштовано, тиск, а інша справа якість сита. То якщо тут звичайне а, заводське сито, воно ні в яке зрівняння між моїми топовими купленими німецькими гарними ситами не йде. То і еспресо виглядає так, світлуватенько. Хоча спробувати варто. Зараз спробую. Давайте покажу таблеточку, дивіться, яка вона гарна, чітка сформована. От, є темні плями, це значить, що водичка проходила нерівномірно. Але з іншого боку, сито треба гарне. Маємо вісімнадцять грам, того разу теж вісімнадцять було. Так, типу темперуємо, заряджаємо ріжочка, скидаємо наш таймер і вперед. О, трохи краще стемперувало, тиск трохи більший, тонкіші струєчки. А кава буде цікавішою, вогонь. Так, по часу будемо теж цілитися в двадцять п'ять секунд. Так. Гондурас, до речі, Ла Калаверас. Виглядає приємно, нічуть не гірше, ніж на моєму рокі. Тож, тестуємо. Ай, фантастик. Приємно. Звісно, на рокіті виходить, чесно кажучи, більше кислинка, більш об'ємна. Але якщо рахувати з рокетом, тут не набагато гірше. Тут трохи менше об'ємності, але незначно. Це дуже смачно. Оце смачне, гарне еспресо, взагалі без питань. Ну і знову ж таки, о, та, таблетка лишилася. Таблетка настільки осушена, що вона навіть прилипла до групи. Це взагалі прикол. Спробуємо Колумбію Централь засипати в кавомолку і вже спробувати то, раді чого це все Такі машини і задумані, щоб ви могли готувати собі кавку з одного приладу. Єдине, що вам точно треба ваги, а, тому що розраховувати час помолу на цих машинах так-то неможливо. Так, ваги затаровані. Що, дивіться, отак, ставимо рожочок. І чекаємо, поки наша кавомолочка нам намеле. Якщо я, звісно, не дуже близько налаштував жорнова. Так, давайте спробуємо трохи збільшити. Повторимо. Це, до речі, про те, що ця кавомолка може молоти в пиляку. Давайте я вам покажу. Тобто, оце як під турку намелено. Тобто, отак дивишся, це кавова пиль. І це було одиничку. То одиничку можна не використовувати взагалі. Тут навіть з заводу дозволено вам, ну, якщо вам це треба, молоти як під турку. От. Давайте я трохи збільшу цей помол. Тож давайте наш фінальний тест. Затарували ваги. Так, до речі, вихід з кавомолки не дуже попадає в ріжка. Хочеться про це заявити виробникам. шістнадцять грамів. Ну, давайте шістнадцять грамів приготуємо. Так, теж темперуємо. Не забуваємо потім почистити нашу, наш вбудований темпер. Скидуємо таймер. Так, проливаємо трохи водички. Заряджаємо ріжочка. Стаканчик. Так. Давайте. Оп, оп. Дивимося на манометр. Він поповз догори. Да, треба тепер робити меншим. Наразі в нас сім з половиною вісім барів. От. І кавка біжить досить швидко. Десь навіть сім з половиною бар. Будемо робити меншим. Так, давайте двадцять три секунди. О, цікаво. Виглядає приємно. І смакує. Смакує так. Не дуже міцна кава. От. Треба тепер робити помол меншим. І так, поки награєшся, налаштуєш, виходить час який. Ваги вже пам'ятають навіть нашу вагу нашого ріжка. Я вже їх навіть не скидаю.
Так, будемо намагатись цілитись щось близько до вісімнадцяти грам. Наразі п'ятнадцять і три було, так, сімнадцять буде. О, вісімнадцять грамів. Вогонь. То що а, співвідношення помолу і вага, воно повинно бути постійним. Тобто, якщо ви щось одне налаштовуєте, то що я тільки що дав шістнадцять грамів. От, і кава текла швидше, ніж звичайно. Так. Зараз трохи догріється машинка, теж по температурі дивіться, щоб у вас було а, консистентно, так скажемо. Так. Давай, догрівайся вже. О, дев'яносто, зараз буде дев'яносто один. Так, так. І пішли дивитись. Невже перебір? Да, я дивлюсь, коли дев'ять барів. Іде у нас зброс тиску, да? Да. О. Коротше, кавомашина налаштована десь на коло дев'яти барів. Коли ми попадаємо в цей сегмент, кава починає готуватися. Якщо десять барів, то десять барів вона вже стравлює автоматично в бачок з водою. То от на цій кавоварці в нас чітко дев'ять бар максимальний тиск. От, при цьому от навіть по часу вийшло досить довго, але за рахунок такого керування тиском от, виходить еспресо міцне, насичене. Давайте дивитися, який крутезний колір. Цікавий досвід. А, дивіться, еспресо. До речі, воно фруктове навіть. Тобто, не дивлячись на те, що кавомашина готувала досить довго, цей довгий час за рахунок оцього вісім з половиною бар тиску, який зберігає а, аромати і смаки в каві, а, не знищив, не знищив натуральні присмаки в цьому зерні. І вийшло прикольне еспресо. Тож отак, цікава кавомашинка, по ходу а, тиск на цій десь вісім з половиною бар, можливо дев'ять максимум. Ну, все, збираю, готово.